Семеро жителів Херсонської області поранені внаслідок російських обстрілів. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Під ворожим вогнем опинилися понад 40 населених пунктів і місто Херсон. Росіяни цілили по критичній та соціальній інфраструктурі. 12 житлових будинків пошкоджені. Також окупанти понівечили будівлю пожежно-рятувального підрозділу та стільникову вежу. І що відбувається на Херсонщині зараз, розпитає очільника області. Доєднуємо до ефіру Олександра Прокудіна, начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
Тож розкажіть, яка ситуація на тепер і чи ведуть росіяни вогонь по населених пунктах області?
Да, минулої доби російські війська обстріляли 42 населених пункти правобережної Херсонщини. Через атаки пошкоджено і критичну, і соціальну інфраструктуру. Також вчора росіяни атакували з авіації Берислав, скинувши 8 кабів. Вони впали біля Берислава на території раніше зруйнованого заводу, автопарку, сміттєзвалища. Слава Богу, ніхто не постраждав. Продовж дня через ворожі удари у Херсоні, Благовіщенському, Білозерці та Камишанах постраждали 5 людей, і ще двоє у Бериславі та Незламному дістало поранення напередодні. І вчора тільки звернулись на меддопомогу. П'ятьом потерпілим надали допомогу і відпустили на амбулаторне лікування, двох шпиталізували. Зокрема, 41-річна жінка, яка потрапила під російський артобстріл у Камишанах, перебуває у дуже важкому стані. У неї вибухова травма, контузія, відкриті поранення предпліччя, плеча. І сьогодні також не вщухають обстріли. До лікарні сьогодні звернувся вже чоловік, який вчора потрапив через російський обстріл Камишан. Сьогодні його шпиталізували з вибуховою травмою, контузією, струсом головного мозку.
Пане Олександре, ви сказали, що і по критичній інфраструктурі вони цілили. Як це позначилося у наданні комунальних послуг, тобто електропостачання, водо, теплопостачання?
Ну, ми вже звикли до цих прильотів кожного дня. Вони і з FPV дронів, і з дронів типу Mavic ціляться по критичній інфраструктурі. І зараз, як і газовщики наші енергетики навчились протягом доби ремонтувати за ці 2 з чимось років, поки правобережжя перебуває під постійними обстрілами, все це навчилися оперативно усувати. Тому зараз все відлагоджено і поновлено постачання з вчорашнього прильоту. Наразі взагалі блакитне паливо у нас у 78 населених пунктах з 88 газифікованих населених пунктів. І не можемо поновити газопостачання тільки в тих районах, де йдуться бойові дії, це біля лінії зіткнення, біля Дніпра.
Пане Олександре, от аналізуючи всі ці останні місяці, та навіть більше, напевно, вже з рік, вони використовують росіяни FPV-дрони, саме по мирних людях. Чи збільшилася інтенсивність цього застосування?
Да, з серпня минулого року ми спостерігаємо дуже велике збільшення кількості цих атак. Ворог спеціально не обирає цілей, а атакує всіх, кого бачить: дітей, літніх людей, автівки, швидкі, комунальників, рятувальників. Люди просто стоять біля зупинки чи біля магазину, чи їдуть на велосипеду і вражаються цією ганебною зброєю. Але, щоб ви розуміли, тільки за цей місяць 1800 разів вони атакували. І це всього 70% від того, що долітає. Тобто я навіть не можу сказати, кожного дня близько тисячі дронів летять на Херсонщину, з них сотні долітають. Вже через такі удари тільки в цьому році 10 людей загинуло, більше сотні дістали поранення. Тому
Пане Олександре, ну я так розумію, що отака інтенсивність.
це для нас зараз.
Я розумію, що дуже мало часу, щоб десь укритися від цих дронів. Вони дуже підступні. Але що робиться в області, щоб протидіяти саме таким FPV-атакам і, можливо, зводиться для захисту цивільних від них?
Ми постійно співпрацюємо з військовими, аби захистити наш регіон від дронових атак. Це кожного дня на порядку денному. В минулоріч ми близько 450 мільйонів гривень на підтримку підрозділів Сил оборони саме в цей рік ще більше будемо давати. Зокрема, за ці кошти купуємо реби, близько 500 засобів РЕБ, РЕР, апаратури різного, тактичні реби, окопні, спрямованої дії, купольні, які приносять результати, закуплюємо, передаємо військовим, а саме військові, які працюють над захистом регіону від російських крил, ставлять нам завдання. І, як ми бачимо, вже зараз лише мала частина долітає до Херсонщини. Тобто, взагалі це 70%, а FPV-дрони 90-95% знищуються до підльоту до міста. І, ну, чесно кажучи, захист вдалося посилити, але водночас окупанти використовують велику, велику кількість дронів і з різними налаштуваннями і частотами. І, як ми розуміємо, що єдиної чарівної пігулки не буде.
Вони змінюються, ми підлаштовуємось. І проблема не буде вирішена, поки ми не відсунемо ворога на 20-30 кілометрів. А зараз ведеться боротьба технологій, до яких це зло, як росіяни, на жаль, мають.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час і можливість з нами поспілкуватися і поінформувати нас про оперативну ситуацію на Херсонщині. Це був Олександр Прокудін, очільник області.